Що може бути краще, ніж гамселити узких на полі бою, а потім безжалісно розправлятися з їхніми лідерами? Такс, і попередню серію ми завершили, в принципі, на непоганій ноті. Правда, Житомир розділений, і ми воюємо, але на це не звертайте уваги, я не буду допомагати, бо це цей лох воює. Взагалі, що по персонажу? шістдесят нам років і здоров'я, в принципі, нормальне, тільки животик бобо. Який у нас взагалі план на сьогоднішню серію? Перше, це об'єднати Житомир, бо це мені не подобається. По-друге, вивести якомога краще наслідника. І третє, це захопити якомога більше земель. Так, щодо релігії, як бачите, в нас, в принципі, вся слов'янська правда, ну тут є трошечки асатри і якісь ортодонтікс. І перше, що ми будемо робити, це воювати з ось цим ось безобразієм. Вони ще ведуть паралельно дві війни, які успішно програють. Так, і забирати будемо, звичайно ж, столицю. Тут Житомир виграв війну з Єдисаном, і це добре, бо ми, в принципі, десь там в якійсь черзі унаслідуємо цей титул. Бляха, тут мою дочку хочуть оці чудаки взяти. І, в принципі, діти, ну, супер жорсткі мають бути. Але, блін, я не хочу цього робити. Тим більше вона нічого не лутає з цього. А, ой, сказав, що не хочу і взяв, прийняв. Ну, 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 болван. О-о-о, дивіться, що можу зробити. Можу узурпувати титул на Житомир, і цей чувак, що зараз другий Житомир тримає, він втратить легітимність. Дивіться, тільки мінус дев'ять на те, що він прийме васалітет. Я зараз йому відправлю гіфт двадцять дев'ять. І він приймає васалітет. І ми відновили Житомир. Як все швидко, як все швидко відбувається. Знову забираємо шкуру своєї другої вже собаки. О, сто відсотків, дивіться, захопили дві території і все. Це тепер наше. Так якщо я тут жінці ставлю, щоб вона допомагала мені в управлінні, в мене домен виростає до сіми. Правда, прийдеться всі титули віддавати цьому синочку, алкашу. О, дивіться, я можу заснувати королівство. Ось, я став королем. Мені дали корону.
Give me that crown.
Розвісили банери, які також дають бусти. В принципі, дуже-дуже непогані. І ще будуть діяти багато-багато років. І так як нас золота багато, ми прокачуємо впізнаваність свого дворика. О, блін, я правда зробив королівство і в мене ще домен збільшився, а я вже віддав своєму синочку це. Мені оцей чувак, що я тільки що його розбив, як бачите, присилає свого синочка на ув'язнення, щоб типу я на нього не нападав. Чи він на мене? Ну я не знаю. Бляха, мені нікнейм дали Старигань. Я за це втрачаю престиж. Також я взяв фокус на медицину, який дає нам маленький буст до здоров'я. Блін, і така ситуація склалася, що біля нас нікого з таких маленьких вже немає. Тільки є великі одні. Так, на цього придурка, який став нашим васалом, фабрикуємо ще гачок з дев'яносто відсотків шансом. Плюс, так як нам залишилось недовго жити, можемо витрачати весь престиж, бо він все одно обнулиться. Тому створюємо полк новий, який включає в себе найкращих воїнів. О, тут взагалі класно. Новгород, коротше, розпався. В Білої Русі чотириста п'ятдесят дев'ять воїнів тільки, ну, таке треба забирати тут і зараз. Так, і забираємо Пінськ за п'ятдесят лише.
Так, до створення онагрів залишилось всього сімнадцять років. І це вже синочок буде захоплювати міста набагато і набагато швидше. Блін, походу приходить кінчина, бо я вже взяв trait нікчемність. Мінус три до всіх статів. О, я ще й цього королика взяв в призонери, і його синочка. Правда, воювали ми довго, аж два роки. Все. Пінськ тепер наш і віддаємо його нашому синочку. Так, тут знову вже розпалась ота єрунда, пам'ятайте, що я її захоплював. Можемо з трьома війну розпочати з оцими. Незважаючи на всі ці мінуси у вигляді нікчемності, мене здоров'я до цих пір файн. Мені так подобається, коли ось ця от мілюзга випускає своїх п'ятсот нікчемних селюків на двір, і я їх просто перебиваю і лутаю перемогу. Так, мені... Хто це? А, мені король Молдавії предлагає сто двадцять гривень за перемир'я. Звичайно, приймаємо. Коротше, у мене оцей придурок, що мінус сто в нього до цих пір, він вже воює з Білою Руссю, і вони тут захоплюють, і вони захоплюють в мене це в першу чергу, а не в нього. Тому я зупиняю його війну, васалячу. А, клоун відмовився. Клоун відмовився. Ну бляха, мені не залишається вибору. Мені не залишається вибору, просто його вбити, тварюка. У нього є синуля, в принципі, нормальний, який ставиться до мене нормально. Прокачали перк, який дає нам знати за рік до нашої смерті, що ми помремо. О, а я не зрозумів, звичайно, як, але ми вже Бобруйськ тримаємо. Чи це в мене вже шиза? За сто п'ятнадцять гривень купуємо якийсь супер топчик, я сподіваюсь, артефакт. Ну... Оце мене облапошили просто. Подивіться на це. О, знову мені подаруночок на день народження дають. Ну давайте найбільше. Прийшло це чмо і говорить мені, що Корсунь це виявляється його. Корсунь належить мені. Ідіот. Це, це найбільше, що я люблю в цій грі. Всього ж за шістдесят монеток отримуємо такі бусти неперевершені. За двісті п'ятдесят монеток створюємо королівство Галичини і Волині. І знову ж таки престиж і легітимність лутаємо. Ага, ага, вже напала ця тварь на мене. Тоже в крису. Ясно, ясно, ясно. І клоун до мене в турму сів. Ну будеш знати, будеш знати, як на мене нападати. Оце якось земелька не дуже гарно виглядає, тому забираємо це все до нас. Проводимо ще грандіозний тур, щоб підняти контроль і думку всіх васалів про нас за триста тридцять п'ять всього лиш. Ну ось, я вже заробив сто п'ятдесят престижу, ще навіть нічого не зробилось. Так, за майже рік ми все ж таки виграємо цю війну. І так набагато краще вже виглядає наша держава. Правда, тут я вже отримав трейд поранення, ну це я в натуріку бушував дуже сильно. Бляха, жінка померла. Ой-ой-ой. Мені знову заручника дали, щоб, е, типу, я не нападав. Добре. Потім знову його б'єм. Дивіться, що відбувається. Ось власник цих земель, да, я його захопив в турму. І перший наслідник це ось цей от чудак з Білої Русі. Я взагалі не розумію, як в них ця династія побудована. Треба якось тут розібратися досконало. Тоді розпочинаємо війну проти цього першого наслідника. Ну, п'ятсот сорок шість воїнів, це взагалі смішно просто. Так, і можемо провести похорони, я думаю, за свою жінкою. Це буде ідеальний варіант для нас в Києві. О, прийшло до мене сповіщення, що я скоро все ж таки помру, на жаль.
На жаль, у віці десь сімдесяти чотирьох років, я думаю. Також розбудовуємо Мінськ, так як нічого нам не підходить. Прийняв я рішення ще піти на війну і відразу ж проти цих двох маленьких країн. М, Ось ми і померли. Ну, в принципі, подивитись на те, що ми зробили за його життя, це, я думаю, не кожен так зможе. О, зато мого синочка тут нормальні такі, подивіться, прокачані чуваки сидять. І перше ж хочеться зробити за нашого нового короля, це розвестися з оцею алкоголічкою, яка не має ні одної стати вище десяти. Це просто треш. Через алкоголізм я не думаю, що ми будемо дуже довго жити, але в нас є синочок, в принципі, непоганий вже, і ще на управління можна прокачати його. Коротше, знайшов я ось з нашою культурою, з нашою вірою Джініуса з двадцять одною вченістю Даша. Придеться того синочка вбити. Ну, та й ладно. Мінус триста престижа. Неприємно, але це проблема вирішуємо. Я не зрозумів як, але мій батько втратив титули. Типу, я Білу Русь не контролюю, ось тут Слуцьк. І оце Галиця Волиня. Пам'ятаєте, як королівство створював? І це мій брат тримає. Ну, прийдеться братика вбити, бо я його наслідник. О, ні, чотирнадцять відсотків тільки? Щось слабувато. Ось майже одночасно маємо дві виграних війни. О, і як вчасно можемо підняти рунний камінь за п'ятдесят золота. І щоб в нас бігом були дітки, треба спокусити мою жіночку. Організуємо наш перший турнір великий, щоб підняти престиж і легітимність. Давайте спочатку на полювання підемо. Прекрасно, я вбив вовка і залутав триста сімдесят п'ять престижу. Створюємо герцогство Гродно за сто двадцять п'ять монеток. Також Біла Русь зовсім не подобається, треба захоплювати бігом. Так, проводимо гранд-турнір. Хтось мені війну об'явив. Хто це? Прусія і це хто? І Куронія. Ви що, вообще придурки? Блін, я сподіваюся, в мене хоча б діти будуть з моєю жінкою чи ні? Бо я хочу всі свої домени віддавати своїм дітям, а не якимось лохам придворним. А з цими дебафами якось не дуже живеться, якщо чесно. Війну з Білою Руссю ми виграли, це добре. Поки в нас діти ще не скоро будуть, думаю, от кому своєму командосу, в принципі, хорошому, і в нього наслідників ніяких нема, дати йому якісь домени. Ось прийшов мій брат і каже, що артефакт оцей, це його артефакт, звичайно ж ні, клоун. Хтось тут же знов осмілився на мене нападати. Королева кого? Ополяна якась. Що це таке? Чого вони всі нападають на мене? Не знаю. Так, через те, що всі воюють зі мною, я прийшов до царя Новгорода. І я роблю з ним союз через те, що віддаю свого синочка вісьмирічного за його дочку заміж. Правда, триста п'ятдесят п'ять золота віддаємо за велике весілля, але це таке. А, жінка знову взяла і померла. Ну я не знаю. А, вона ще нікчемною вже була. Я навіть не бачив цього. Коротше, я ще можу інвайтнути Польщу у війну за герцогство Унгвард якийсь. Бо тут, як бачите, на цьому західному фронті в нас дуже й дуже великі проблеми. До речі, прикольно, мого цього придурка з Галичини взяли в полон, я сподіваюся, він там і помре, в принципі. І це перейде мені. О, дивіться, я можу втратити тренд алкоголік. Але, правда, сімдесят сім стресу. Коротше, знайшов жінку, вона з нашої культури, Genius будуть діти і ще медіум шанс завести дітей, але вона не хоче просто, розумієте? Коротше, з Geniusом я не зміг знайти, ось знайшов з розуму, просто, правда, дванадцять відсотків шанс, що народяться імбецили, але я згоден, я їх повбиваю просто. Блін, програли війну, я так і не зрозумів, за що ми там билися, в принципі, я нічого не втратив. Війну проти цих бджілок ми виграли, ще залишилась війна тільки проти ось цієї Поляндії. У нас дуже високий рівень стресу, тому треба щось провести бігом, бігом. Коротше, цей придурок з Галичини Волині вийшов з турми, але я можу кинути йому виклик через те, що в мене є трейд дратівливий. Давайте цим і займемося. Так, я його не вбив, але я його поранив. І в нього вже здоров'я не дуже, двадцять шість років. Ще цього обриганчика з Волині запрошуємо до нашої війни. Ну як запрошуємо, заставляємо його. Мені дали нікнейм Довгоногий. Ну нормально, за сто п'ятдесят престижу я згоден, хай називають як хочуть. Далі мене цей бандюган одноокий з льодовикового періоду запрошує на полювання до себе. З думкою про мене мінус сто. Він думає, що мене взагалі шиза. Я знаю, що ти мене хочеш там вбити, криса. Бляха, тут же болячка підходить до нас, подивіться. Подивіться. Так, все, я захопив столицю і в нас сто відсотків для перемоги. Війна тривала шість років. При тому, що вони на мене напали, це, я думаю, дуже і дуже круто. Так, ще альянсик візьмемо з Молдавії. У них, в принципі, нормально так воїнів. Он якийсь мафін, мене вже двадцять п'ять років сидить в тюрмі, це теж двадцять п'ять, це двадцять два роки, це капець. О, запрошують мене ще в нову війну проти Хангрі воювати і Баварії за Польщу, Житомир і Молдавію. Я це прийму. Думаю, було б непогано зайнятися розбудовою нашого королівства, бо, в принципі, ми всім необхідним для цього вже володіємо. Мій синочок. Ні геніальності, ні розуму, ні навіть чуть-чуть краще за інших дітей, нічого такого не наблюдається. В нуль років чудак гемблер. Гемблер в нуль років. Просто вдумайтесь це. Він гемблить в нуль років. Без питань. Без питань. О, а тут нормальний синуля підігнався до мене. Правда, він обжора, але, в принципі, можна дати йому пару титулів. Найс, я придурку п'ятдесят золотих заплатив, а він мені дає оцього. Оце він мені зробив такий артефакт. Візьмемо ще на Білу Русь нападемо за п'ятдесят всього лише, заберемо оце таке зовсім негарне. Оп, ще одна дитиночка на підході. І паралельно виграємо війну з Білою Руссю. Оп, можна рунний камінь знову підняти. Блін, а я як синочка одружував, я там обіцяв за триста п'ятдесят п'ять провести велике весілля. Прийдеться виконувати обіцянку. Звичайно ж, це буде в столиці, в Житомирі. Єфімія, бляха, і тільки розумна. А знаєте, що мені подобається? Що я другий наслідник в черзі на Новгород. Ось подивіться, якщо я зараз цього гаврушу уб'ю, весь Новгород перейде мені. Оп, ще одна дитиночка на підході. І що ми маємо? Заробив шістсот престижу за це весілля, і ще мої всі синочки, там є гості, загалом сто п'ятдесят престижу кожен заробив. Так, зараз в мене план реально капкан. Так як я не можу оголосити цьому придурку війну, бо в нас перемир'я, зате можу оголосити цьому Переяславському ложку. І сто відсотків, що він інвайтне Білорусь, так як вони друзі. Але візьму в облогу столицю Білорусі, там захоплю в полон цього придурка, потім в своїй в'язниці б'ю його і стану першим в черзі на наслідування Новгорода. О, Двійня народилась. Ну і звичайно, ніякого трейду, ні в одного. Ой, рефер і Дар'я. Рефері хай буде. Хай буде рефері. Оп! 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 Ви побачили, як план спрацював? Ця померла якраз, і я перший був наслідник. І вже Житомир ось це. І це вже все Житомир. І це вже все Житомир. Правда, я воюю зі всіма. Так, і подивіться, скільки тут нових артефактів я залутав за те, що Новгород став моїм. О, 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 ого, сто п'ятдесят років буду стояти. Ось такий от прекрасний артефакт. Так, я тут помітив, що моя внучка тримає оцей Владімір. А перший наслідник — це мій перший наслідник. Тому я її зараз буду вбивати з дев'яносто п'яти відсотків шансом. Вбили ми мою внучку, і це дуже добре. І тепер дивимося сюди. І так, перший це буде мій син. Контроль в країні зовсім і зовсім не дуже, це ще м'яко кажучи, тому треба провести обхід района, так скажем. І це буде нам коштувати триста тридцять п'ять тугриків. О! О! Що це таке? Що це відбувається, ти мені скажи? Боже, це просто шок. Це просто шок. Так, взяли призенера, і це їхній клоун переяславський. Можемо закінчити війну і забрати весь Переяслав собі. Те, що ми й хотіли. Оп, сюди. Можемо створити титул Королівство Рутенія. Давайте.
In New York, I Milly Rock.